Зима ще панувала над землею, тримаючи все в своїх холодних обіймах. Але одного дня у її володіння прийшов березень. Він був молодим і енергійним і мав завдання принести весну на землю. Для цього березень оббігав увесь світ. День ставав більшим, а сонечко світило яскравіше і слало теплі промінці на землю. Березень пробуджував рослини і тварин, які ще перебували в зимовому сні. Березневий подих був теплим і свіжим. Він розтоплював сніг і кригу, і вони перетворювалися на струмочки. Але весна не з'явилася. Зима тримала свої позиції і не збиралася відступати. Та березень не здавався і продовжував наполегливо працювати. Він вірив, що весна з'явиться у будь-який момент. І ось одного дня сталося диво. Березень побачив перші ознаки весни. Квіти почали прокидатися від сну. Вони підіймали свої голівки до сонечка. На деревах з'являлися бруньки, а птахи поверталися із теплих країв і весело співали. З того дня березень відчув, що нарешті прийшла весна. Так березень допоміг весні повернутися на землю. Щороку березень приводить до нас весну, пробуджуючи життя і даруючи радість.